Не голодні, але без грошей на утримання на нинішній рік. Мова про собак зі столичного притулку для бездомних тварин. Заклад комунальний, на його функціонування міськрада виділяє мільйони гривень. Проте волонтери кажуть, що годують псів за благодійні кошти. Міськрада планує заклад реорганізувати, але як це вирішить проблеми собак? Далі Наталя Балюк.
Утром э, ехали на работу, на повороте э, в лесу стояла будка, э, в ней находилась собака, и вход был забит досками.
Саме в такий спосіб люди іноді позбавляються колишніх домашніх улюбленців, каже Андрій Перін, головний ветлікар Бородянського притулку для тварин. Сьогодні тут утримується двісті шістдесят бездомних псів. Такий заклад один на всю Київську область. Ветеринар каже, собаки в них отримують належне харчування та лікування.
Здесь э, в основном бывает падеж, только когда собаки начинают драться. Э, Много драк происходило, когда приезжают люди, э, просто э, раскидываются кости. Собаки между собой, там одной собаке попала одна косточка, другим не попала. Э, Собаки начинали драться.
Інша інформація в Світлани Безсмертної. Волонтер та керівник громадської організації «Фрай», що опікує Бородянський притулок для тварин, стверджує, собаки гинуть через голод.
Волонтеры, которые приезжают здесь и, в общем, кормят своих животных, они увидели ужасающую ситуацию, потому что собаки э, были истощены. А, ну, так, мы так и назвали, что это были собаки-скелет, это действительно так. А, я не знаю, как долго собаки эти не кушали, не пили даже воду.
Після скандалу, який розгорнувся в січні, закладом зацікавився мер Києва Віталій Кличко. Він звільнив керівника притулку Тараса Смурного та анонсував реорганізацію. Бородянський притулок, центр ідентифікації тварин та ветеринарну клініку збираються об'єднати в одне комунальне підприємство.
Э, Это не решит вопроса э, приюта для животных. Как такового финансирования не было, то есть выплачивалась зарплата работникам, а э, собак не финансировал никто.
Зарплатню працівникам притулку, за їхніми словами, виплачують без затримок. За двомастами шістдесятьма тваринами доглядають дев'яносто людей. Торік з бюджету на оплату їх праці було виділено вісім мільйонів гривень. В середу на засіданні Київради депутати заслухають новий фінансовий звіт керівництва притулку. З нього й буде зрозуміло, куди і скільки виділять коштів цього року. Поки що ж Бородянський притулок виживає тільки за рахунок волонтерів. Наталія Балюк, Євген Чижик, Перший національний.